Надія Лавріненко «Убивча втома». Про післяпологову депресію говорять нечасто, а хто її пережив, воліє не згадувати. Хоча, можливо, це саме той стан, у якому наразі перебуває хтось із ваших знайомих, і, прочитавши зізнання молодої мами, яка чесно розповіла, що їй довелося відчути відразу ж після народження сина, людина, якій зараз дуже важко, краще зрозуміє, що ж із нею коїться. Три роки тому я народила довгоочікуваного синочка Михайлика. Сім років ми з чоловіком готувалися стати батьками, проте безуспішно. В юності у мене були серйозні проблеми із здоров'ям, тому десь у глибині душі нервувала, чи зможу виносити здорову дитину. На щастя, все вийшло. Мишко народився рожево-щоким карапузом вагою понад три кілограми. Після важких пологів, народжувала я сама дев'ятнадцять годин, мене почала тривожити думка, чи зможу стати хорошою мамою, чи дам собі раду з дитиною. Ми з чоловіком однокурсники, обоє родом з невеликого містечка, а опинилися тут, у великому місті, за розподілом самі. Наші батьки далеко, друзів ще не нажили. Перші тривожні дзвіночки свого стану я відчула практично через тиждень після виписки. Чоловік тоді вийшов на роботу після відпустки, яку він узяв на кілька днів, щоб спокійно відправити мене до пологового будинку, а потім привезти додому. Навіть не можу описати, що конкретно переживала. Замість очікуваної ейфорії після народження маляти та гарно описаного у книгах материнського інстинкту були важкі безсонні ночі, незграбні спроби купання, заколисування дитини по черзі. При цьому, коли вставав чоловік, я все одно не спала. Біль. Жінки, які народжували природним шляхом, розуміють, про що я кажу. А ще коліки, газики і дуже болісне налагоджування грудного вигодовування. Мені постійно здавалося, що син плаче через мої неправильні дії. Може, я неправильно його доглядаю, не тим годую, недостатньо ношу на руках. Ці думки мене буквально зводили з розуму, і хоча дільнична педіатриня запевняла, що з дитиною все гаразд, я не заспокоювалася. Мишко тим часом помаленьку ріс і вчився нового. Почав впізнавати мене, усміхатися, а я ловила себе на думці, що мені соромно від того, що не відчуваю тієї радості, до якої начебто мене готував увесь світ. Що те передчуття дива, яким я жила упродовж дев'яти місяців, так і не реалізувалося.
Натомість я дивилася на сина, що розривався від крику в ліжечку, і думала, я погана мама. Я була не готова до материнства, що мені тепер робити з дитям? Цими нав'язливими думками я не могла поділитися навіть з чоловіком, хоча тепер дуже шкодую про це. Ще через місяць-півтора я почала нарешті розуміти, що зі мною щось не те відбувається. Якщо чесно, спочатку думала, що справа у нестачі якихось вітамінів, мікроелементів. Не можу ж я весь час бути втомленою і злою, тут щось не так. Згадала, що існує поняття бебі-блюз – природна гормональна перебудова організму жінки протягом кількох тижнів після пологів. Але в цьому випадку йдеться про легку втому буквально упродовж кількох тижнів. У мене ж ішов п'ятий місяць материнства, а стан ставав все гіршим і гіршим. Я перестала їсти, а набрана за вагітність вага так і не знижувалася. Перестала нормально спати, без приводу зривалася на чоловікові, який мені допомагав у вільний від роботи час, плакала без причини, істерила. Якось я згадала слова своєї знайомої, яка дуже рано народила позашлюбну дитинку. І, розповідаючи мені про свої переживання, мимохідь сказала, що іноді думає про те, як добре було б одного разу не прокинутися. Тоді я дуже боялася за неї і, згадавши ту розмову, злякалася за себе, адже така думка не раз виринала і в моїй голові. Тепер я абсолютно точно знаю, що в неї на той момент була післяпологова депресія. Сподіваюся, з нею все гаразд. Тож таки зважилася і розповіла чоловікові про те, що зі мною відбувається, коли мене розлютив плач сина. У пориві злості я сильно стиснула рукою його кулачок. Достеменно навіть не пригадую той момент, але пам'ятаю, що Мишко різко розплющив оченята, задихнувся повітрям і кілька секунд не дихав. Я теж не дихала разом із ним. І нарешті отямилася, коли малюк знову заплакав. Не буду описувати свої емоції тієї миті, скажу лише, що саме ця ситуація змусила мене, заручившись підтримкою чоловіка, звернутися до психотерапевта. За результатами спеціалізованих тестів лікар діагностував у мене одну із форм післяпологової депресії. Коли нарешті озвучили діагноз, мені несподівано стало легше. Саме тоді я зрозуміла, що світло в кінці тунелю є. Кілька сеансів розмов із фахівцем, і я нарешті почала нормально спати. До мене повернувся апетит, а вранці прокидаюся зі світлою головою, бадьорою і життєрадісною.
Згодом, коли дізналася, що таке післяпологова депресія, почала читати історії жінок. І, повірте, більшість із них дуже важко переживали своє материнство. Комусь потрібна допомога мами у догляді за дитиною, комусь необхідно більше бути на самоті. Кожна з нас переживає цей прекрасний, але водночас і нелегкий післяпологовий період індивідуально. І як важливо, щоб поруч була рідна людина, яка допоможе молодій мамочці відчути всю радість материнства. Не доводьте себе до хвороби, не приховуйте свої переживання від рідних і за потреби не бійтеся звернутися по професійну допомогу до фахівців, які допоможуть вам стати найкращою мамою. Адже ви виконали найвище призначення жінки, подарували життя найпрекраснішому на світі малюкові.